Добрий вечір. Сьогодні нарешті ми зустрілися з мером. Він у нас багато де був, багато з ким зустрічався в цей час. Але сьогодні день вишиванки, може бути, з чого почнемо?
З задоволенням. Добрий вечір, шановні славутичани і всі, хто мешкає в Славутичі в цей непростий період. Справді робота мера така, що вовка ноги кормлять. Тому маю відрядження, маю зустрічі. А сьогодні п'ятнадцяте травня, день вишиванки. І ми, бачите, з Олександром Олексійовичем одягнули цей наш код нації. Неспроста ми його називаємо код нації, тому що якщо подивитись на візерунки наших вишиванок, вони різні в залежності від регіонів і дуже непрості. Це означає, що українці справді дуже непроста нація, дуже розумна, інтелектуальна і така, яка рухає прогрес вперед, і це показує навіть і наша повномасштабна війна. Наскільки ми рухаємось швидко з прийняттям рішень, з впровадженням цих рішень, і, безперечно, дякуємо за це всім нашим захисникам і захисницям. І сьогодні дуже часто наші вишиванки саме от в таких тонах, в тонах військових, в тонах не дуже яскравих, але зрозумілих кожному. Тому дякую захисникам, дякую захисницям. І найкраща вишиванка, зрозуміло, що сьогодні це піксель, піксель, який захищає нашу країну. Нехай Господь дарує їм здоров'я і життя, збереже це життя і поверне додому живими.
І, до речі, не у всіх націй є специфічна одежда, яка от при, при, ну, яка, ну, така до цієї нації принадлежить. У нас Україна, це, мабуть, ідентифікує націю.
Яка ідентифікує цю націю.
Да. Тобто, якщо в вишиванці, то це, це, мабуть, либо українець, либо той, хто, ну, вважає нашу націю такою гарною, можна одягнути вишиванку. Якщо народ не, не проти, п'ять хвилин від мера.
Нам камери дозволяють да. вирішити це питання. Друзі, хочу ці п'ять хвилин витратити на важливий проект, який ми починаємо в місті. Вже певна провокація щодо нього була, мені здається, майже місяць назад, коли на наших тротуарах, площі з'явились логотипи «Рух без бар'єрів». І маю купу питань щодо цього. Так це що, без бар'єрів, та там вибоїна, та там нема заниження, та тут незручно. А справді це майбутній проект, який ми починаємо, і він буде реалізований в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми одне з пілотних міст, а їх загалом по Україні лише п'ятнадцять, які реалізують подібні проекти. Що таке рух без бар'єрів? Це пілотний безбар'єрний маршрут. Але звучить це так: безбар'єрний маршрут – це якась доріжка, яка з заниженнями, ми вже до них почали звикати, по якій зручно пересуватись і все. Насправді рух без бар'єрів і безбар'єрний маршрут набагато ширше.
Наш безбар'єрний маршрут буде з'єднувати дві локації. Це, до речі, тільки перший етап. Ми не будемо зупинятись точно і в майбутньому. Взагалі це наша така певна частина стратегії міста – зробити його максимально доступним і безбар'єрним. Розуміючи, що це і про піклування про наших захисників в тому числі. Отже, перший етап включає в себе Центр реабілітації «Благодар». Зрозуміло, що це профільний заклад, де надається реабілітація, де є діти, люди на кріслах колісних, і до нього має бути безбар'єрний доступ точно. Сам «Благодар» стане максимально безбар'єрним, тому що мати двохповерхову будівлю реабілітаційну без відповідного підйомного механізму, без відповідної вбиральні комфортної для людей на кріслах колісних, це неправильно, і ми це маємо усунути. Далі маршрут буде рухатись по вулиці Фестивальна, Добринінський квартал, Поліський квартал, Центральна площа і доходимо до кіноконцертного комплексу. Це сам маршрут. От ця дистанція, це близько двох з половиною кілометрів, вона буде повністю безбар'єрна, з зонами відпочинку, з новим освітленням, з новим покриттям, буде захоплювати ЦНАП, наш центр адмінпослуг, поліцію, нову пошту, перше відділення. Всі ці об'єкти, не лише маршрут, всі ці об'єкти, які я вже назвав, Олімпієць по дорозі пройшли, перший Добринінський будинок, чотирнадцятий Поліський будинок, тринадцятий Поліський будинок, четвертий Поліський будинок, перший та другий Поліські, всі попадають в наш маршрут безбар'єрний. Всі ці будівлі будуть облаштовані безбар'єрним доступом в самій будівлі. Якщо ми кажемо про центр адмінпослуг, це ще й вбиральня безбар'єрна, так само, як і поліція. Якщо ми кажемо про житлові будинки, то це буде безбар'єрний маршрут, безбар'єрний під'їзд до самих будинків, тобто доріжки, пандус входу, заміна вхідної групи на сучасну безбар'єрну і підйомник на перший поверх в парадному. Ми подивились, практично в усіх парадних його можна поставити, тобто ми робимо безбар'єрність до першого поверху. Нереально технічно зробити сьогодні безбар'єрність на п'ять поверхів. Тому обрали саме таку стратегію, що перші поверхи в нас будуть безбар'єрними. Якщо порахувати всі ці будинки, які я назвав, це близько ста квартир на перших поверхах. Це означає, що є потенційних сто квартир, в яких можуть мешкати люди на кріслах колісних і мати доступ до всієї інфраструктури. Далі ми готові працювати з кожним індивідуально, можливо, треба започатковувати якийсь фонд, який буде дозволяти замінювати житло. Тобто я живу на третьому поверсі, мені треба безбар'єрність, я шукаю можливість обмінятись або купити квартиру на першому поверсі. От така стратегія. Тому що городити якісь відкидні пандуси, розглядали такий варіант до п'ятого поверху, вони не будуть такими, як треба, вони тільки зроблять наше життя в цих будинках гіршим, а не кращим. Виходимо з будинку, з першого поверху, через нормальні двері, через нормальний пандус, по нормальній доріжці, освітленій, дійшли до маршруту, який я вже назвав, потрапляємо на центральну площу. На центральній площі в нас музей, Д К «Енергія», повністю вся будівля, центр зайнятості і наша школа мистецтв, яка теж буде мати підйомник на другий поверх, безбар'єрний санвузол, безбар'єрний вхід, люкс, сквер перед люксом. Далі рухаємось доріжкою до кіноконцертного і повністю безбар'єрний кіноконцертний комплекс на першому поверсі, включаючи вбиральні, дитячу кімнату і безбар'єрний вхід в глядацьку залу і на сцену. От такі наші плани, і ми хочемо їх реалізувати вже в цьому році. Дуже великий проект, маємо партнерів, ключовий партнер – це держава, ми маємо, очікуємо в найближчі дні рішення Кабінету міністрів по фінансуванню від держави, маємо складову обласного бюджету і маємо свій ресурс, але свій ресурс також з партнерами, з бізнесом, з НАЕК «Енергоатомом». Тому загалом, ну, дуже масштабний великий проект і інша якість, інша якість реалізації. Ми звикли, що ми просто занижаємо переїзди в кварталах або на перехрестях асфальтом. Це буде заміна покриття, це буде чітке дотримання всіх вимог, це будуть рекреаційні зони, зони відпочинку, якісне освітлення, що теж дуже важливо для нас, тому що маємо проблеми з зовнішнім освітленням, будемо мати можливість по фестивальній торшерне освітлення замінити повністю, зробити його якісним. Такі наші плани, долучайтесь до цього. Найближчим часом буде ще більше маркування, ще більше інформації про безбар'єрний маршрут, про кожний об'єкт. Тому задавайте свої питання, цікавтесь цим. Далі будемо розвиватись, будемо продовжувати цей маршрут і до лікарні, будемо продовжувати його і до соціально-психологічного центру, до басейнів, до тих зон, де найбільше бувають наші мешканці, де є ключовий потік людей, щоб забезпечити максимально комфортні умови для нашого з вами життя. Такий проект стартує в Славутичі, ви будете бачити, як він розвивається. До речі, наступний тиждень у нас тиждень безбар'єрності.
Тиждень безбар'єрності.
У нас будуть заходи, в нас є, до речі, амбасадори цього проекту, наші славутичани, ті, яких ви знаєте, які підтримують цей рух, які пояснюють, навіщо він треба. Це ж не лише про крісло колісне, це про маму з візочком, це про літню людину, якій важко пересуватися, їй треба зони відпочинку, щоб відпочити, щоб сіти на, сіти на лавочку в тіні, щоб попити водички в питному фонтанчику. Багато про що. Багато про що. Це новий поштовх для Славутича. Центральну магістраль пішохідну, бо це фактично центральна пішохідна магістраль.
Ну, починаємо з центральної, а потім по
Да, і далі, і далі зрозуміло, що концепція така: найбільш прохідні місця і ключові локації, куди люди ходять, а я їх назвав ЦНАП, Центральна площа, центр міста, магазини. Все це буде враховано, все це буде включатись в наступні етапи маршруту і сподіваємося, що така сама підтримка партнерів буде продовжуватись і далі. Вже на найближчій сесії ми маємо затвердити всі необхідні цифри для замовлення проєктно-кошторисної документації. Знову ж тут тендери, конкурси, дуже багато роботи, тому не чекайте, що завтра почнуть міняти асфальт на плитку. Ні, це буде трошки згодом, але в дуже стислі терміни. Ми хочемо за літній період максимально все реалізувати, щоб в осінньо-зимовий вже входити з завершеними роботами, щоб не розтягувати всі ці капітальні речі на довготривалий період. Ще раз наголошую, що ресурси – це в основному не міські, це залучені ресурси від держави, області, партнерів бізнесу, і ми входимо в цей проект абсолютно свідомо, розуміючи, що це в тому числі про майбутнє.
Зрозуміло. Ну, ви питань вісім зняли зараз зразу. Може, ще додати реконструкцію велодорожок, по яким...
Тут велодорожка на фестивальній буде відремонтована, вона не буде новою. Ми все-таки в маршрут її не могли включити як нову велодоріжку, але ті речі, які треба поправити.
Ні, по всьому місту реконструкцію велодорожок по всьому місту.
По всьому місту в нас був проект в дві тисячі двадцятому році, ми його виграли на рівні держави, в двадцять першому зробили концепцію, але двадцять другий рік, рік реалізації, зрозуміло, що повномасштабне вторгнення все змінило. Тому велодоріжки по місту – це як стратегічна мета на другий етап, вона присутня. Зараз фестивальну зробимо як показову, щоб зрозуміло було, як це працює. Велодоріжки, по яким можна їздити, а не лише дивитися на них. І далі рухаємось проспект Незалежності, як центральна магістраль, і виходимо за місто. Нагадаю, що в нас і за містом навколо міста є велодоріжки, які теж треба привести до ладу. Працюємо з цим.
Дякую. Так, ну і далі, далі про першокласників. З приводу набору до першого класу З С У номер три, чому нема розпорядження і запитання, що тільки у першій, у другій та четвертій школи будуть перший, четвертий клас залишатись з дві тисячі двадцять сьомого, так?
Так, в нас є затверджена концепція розвитку нашої освіти, і вже в цьому році, і в навчальному двадцять п'ятому двадцять шостому, перша і третя школи, перші класи не набирають, і поступово ми йдемо до того, що початкової школи в цих двох закладах не буде. Третя, нагадаю, взагалі має трансформуватись в коледж, в технічний коледж. Ми вже працюємо з цим, визначений підрядник з проєктування, але це набагато ширше, ніж просто проєктування. Це будуть зустрічі із батьківськими комітетами, із командою самої третьої школи. Ми хочемо цей проєкт реалізовувати спільно. Перша школа планується як гімназія, тобто від п'ятого класу і далі. Друга колишня тепер гімназія «Крокус», це буде початкова школа, виключно початкова школа. І четверта нині гімназія, вибачте, ліцей без меж, це початкова школа і гімназія, тобто до, до старших класів. Сам ліцей залишається ліцеєм, і це старша школа, середня старша школа. І по кількості учнів, що ми сьогодні бачимо, в нас буде, скоріш за все, тільки один ліцей. Але, можливо, ми зможемо певними юридичними моментами розширити цю історію. Давайте дочекаємось двадцять сьомого року, ми працюємо над цим. Але так, вже в цьому році перша і третя школа перші класи не набирають. Користуйтесь дуже комфортними, якісними умовами гімназії «Крокус», друга школа, нагадую, колишня, і е, ліцею без меж, четверта школа. Ми закриваємо таким чином все місто. Ми не можемо сказати, що з Добринінського треба йти в Київський, в перший клас. Ні, не треба цього робити. Є під боком ліцей без меж. Будь ласка, користуйтесь. І навпаки, е, країни Балтії, те, що будували у нас прибалтійські квартали, Київський, Єреванський, все це може абсолютно нормально бути в другій школі, в гімназії «Крокус». Така стратегія, ми її затвердили з депутатами на сесії, ми по неї рухаємось, працюємо.
А що буде з персоналом п'ятого дитячого садочку з вересня?
Все буде відповідно до чинного законодавства. Частина людей мають соціальний захист у вигляді пенсійних виплат, частина буде задіяна, бо ми нікуди не діваємо групи, вони просто будуть, сподіваюсь, приєднані до іншого садочку, і цей персонал разом з групами перейде до іншого садочку. Щодо адміністрації, питання буде ще декілька років, тому що це баланс, це здача документації і треба буде попрацювати. Ми все це передбачили в наших розрахунках, тому кожен буде захищений максимально, наскільки це можливо, знову ж таки, відповідно до нашого чинного законодавства. Жодну людину, яка сьогодні є професійною, ми не втратимо.
Такой жорсткий вопрос. Понастроїли котелень, а сидим без гарячої води. Чи планується подача гарячої води в неопалювальний сезон?
Класне питання про гарячу воду, воно постійне, бо коли, особливо зараз холодно, але ключове тут, давайте відверто.
Особливо зараз, холодно.
Ми кажемо не про стільки гарячу воду, вона комфортна, так, але вона економічно програє бойлеру навіть сьогодні. При тому, що ми маємо ще дуже помірний тариф на теплову енергію. тисяча шістсот двадцять гривень за гігакалорію зафіксований згідно мораторію на весь період воєнного стану практично. Але це програє бойлеру. Тому, коли ми кажемо про гарячу воду, ми хочемо, щоб е, Рушникосушарки, ці полотенчики були теплими в ванних кімнатах.
Да.
Щоб це було.
І буде тепло в квартирі, так.
Але споживання немає. І це така збиткова історія, особливо коли ще й газ комерційний, а не е, пільговий для е, населення. Ми з першого квітня не маємо газу по пільговій ціні. Тільки комерційний. Комерційний – це там п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять тисяч гривень за е, тисячу кубів. Натомість е, пільговий газ – це сім, тобто більше ніж в два рази. Заганяти в додаткові збитки ка пе У Ж К Г, ну ми точно не будемо. Але маємо свою стратегію, і завтра у нас вже перша зустріч по її реалізації в практичній площині. Ми будуємо зараз сонячну станцію біля нашої котельні, достатньо потужну, півтора мегаватта сонця, плюс великий акумулятор, що дає нам можливість мати влітку багато електроенергії. Тепер треба цю електроенергію перетворити в теплову енергію. Можна просто включити бойлери, але механізм юридичний сьогодні відсутній, щоб ми могли з цієї сонячної станції давати кожному в квартиру електроенергію. Було б непогано, такий невеличкий комунізм в окремо взятому місці, коли ми маємо безкоштовну електроенергію.
Ми за. Ми, ми за.
<laughs> Всі за, всі за, але механізмів, на жаль, немає. А, то, а натомість є механізм, як трансформувати цю електричну енергію в теплову енергію в нашу мережу. В мережу гарячого водопостачання. Найкращий варіант – це тепловий насос, бо це найбільш ефективний е, варіант перетворення електричної енергії в теплову. один до чотирьох. Тобто, якщо ми маємо півтора мегаватта, можемо зробити майже шість мегаватт по теплу. А нам шість і не треба, нам достатньо чотири-чотири з половиною. І ми е, запропонували такий проект нашим партнерам і сподіваємося, що е, спробуємо його реалізувати найближчим часом, не в цьому році. Це нереально зробити так швидко, бо це великі капіталовкладення, це великі гроші, їх треба знайти. Але е, сподіваюся, що нам вдасться це зробити найближчим е, сезоном. І ми тоді будемо мати з сонячної електростанції електроенергію для теплових насосів, з яких давати вам гарячу воду в ваші помешкання. І вона тоді буде більш конкурентна по ціні, ніж бойлер. І сподіваюся, що ви будете її споживати, а не лише грітись від цих обігрівачів в ванних кімнатах. Оце ключове. Сьогодні це економічно дуже збитково. Ми і так маємо план санації по Ж К Г, який реалізуємо і маємо за п'ять років розрахуватись старими боргами. Це нам вигідно. Зрозуміло, що старі борги були при одних цінах, при одних бюджетах. Зараз бюджети трошки підросли за останні десять років точно. І ми розраховуємось за ті борги без пень, штрафів, зайвих витрат. Тобто отримали такий безвідсотковий кредит свого часу від «Нафтогазу». Але нам пішли на зустріч, і ми маємо цей план санації на п'ять років, який маємо використовувати. Накопичувати нові борги для майбутніх поколінь, я вважаю, це несправедливо.
Думати сьогодні лише про себе і не думати про те, хто за це буде розраховуватись. Тому маємо йти іншим шляхом, впроваджувати сучасні технології, знаходити можливість цю енергію, яка у нас є сьогодні від сонця, перетворити на теплову енергію. Тоді в нас буде гаряча вода. Так у нас, до речі, працюють басейни. Звертаю увагу, гарячої води в місті немає, а басейни працюють, тому що вони використовують електроенергію для теплових насосів і маємо, відповідно, умови для їх експлуатації.
Вже закінчений ремонт ФОКу «Богатир», дякуємо, а машини їздять на площі перед ФОКом, як і раніше. А було обіцяно, що цим питанням ви розберетесь. А там біля ФОКу пішохідна зона. Що там роблять авто?
Саме так ми з цим питанням розберемось. Дуже просто поставити боларди і перекрити рух транспорту, але ж машини нікуди не дінуться. Їх треба кудись паркувати, і для цього треба місця. Тому в цьому сезоні у нас є великі плани щодо біля Слав'янки, біля цієї будівлі зробити достатньо широку парковку, бо там нова пошта, бо там Славмет, там ключовий поток машин. Так само там можуть паркуватись ті, хто приїздять до ФОКу, хоча до ФОКу краще їхати велосипедом, це більш про здоровий спосіб життя, і парковочка є, або йти пішки. Частина паркувальних місць залишиться біля будівлі суду, але вона буде дуже обмежена. Тобто великої парковки на цій зоні, як вона є зараз, її точно не буде, ми її обмежимо. Але для цього треба спочатку зробити ту паркувальну зону біля Слав'янки, і в найближчих планах в нас реалізація цього проекту є.